Жесть, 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 жесть. <gasps> Всім привіт! З вами SoyMilk. Продовжуємо грати в Hollow Knight Silksong. Почався якийсь хардкор, якась жесть, крики, емоції. Тому доєднуйтесь до мене <laughs> і погнали. Продовжуємо. Мені здається, що нам треба... <gasps> Там був телепортик. Я вже свої... Мені треба дещо перевірити. Мені треба дещо перевірити, бо від цього залежить кількість наших бусинок. А якщо... Ось тут, наприклад, він нам вже не віддасть, мабуть, від нього не буде бусин. Мені щось так здається. Ай-яй-яй. О, є! Супер! Тут, мені здається, був той телепорт. Я думаю, нам треба це використати. 40! У нас тільки 40 є. А я хотіла ще мапу купити. Блін, я не знаю. Я не хочу давати 40. Ну давайте. Я сподіваюся, що це буде телепорт. Чи що це буде? Ага! А, так ми тепер дружимо з тобою. Добре, я поняла. Я не знала, що ми зараз besties. Поїхали. Давайте в Костяна. О, як мило! Так я ж тебе побила. Ми вже дружимо, ну добре. Приємно, мені приємно. Але я не можу туди піти, да? А, можу. Добре. І я можу нарешті протестити мапу нашу. А, добре, добре. Мені її треба вдягнути на лавочці. Ок. Давайте її пошукаємо. <laughs> Бо в мене вже такий ступор був, типу, блін, я ж купила. Добре. О, супер.
О, добре, розібрались. І тепер... Yes. Отак вже краще. Тут нашої подружайки немає. Давайте подивимося. Ми це все вже обходили. Скільки в нас, виходить, залишилось? Де бусини? 2. А було 100! З чимось. Тут же всі мертві. Тут ми не позбираємо бусини, ми тут тільки після себе трупики залишили. <gasps> Ще, коротше, мабуть, треба купити підскок. Давайте. А, я знаю, куди ми підемо, я знаю, куди ми підемо. Не потрібно було. <laughs> Ой, ти мой малюський. Давайте сюди. Так, я думала, що ми <laughs> до цього сетбойчика. Не бійся, все нормально. Дикунчик трошки ось цей малесенький. О, ніфіга собі! Ну ти молодець. Ось це мій улюбленець. Цей з молоточком. Ну це просто муа, моя любов. Золоті руки. Подивимося, що тут в нас. Награда. О, це дошка з оголошеннями. Дуже круто придумали, мені подобається. Добре, нас ось це цікавить. А знаєте чому? Ви навіть не здогадуєтесь, чому. Ой, я думала, це треба, це можна... А, ну добре, я взяла вже. <laughs> Я не хотіла брати, я хотіла, типу, подивитися, скільки там нагороди, типу, увійти ще глибше, подивитися, скільки. Ну, як взяли, то вже взяли. Там я швидко встигла прочитати, що там треба буде нам когось вбити, бо вони вообще крейзіки якісь. Нам їх треба буде вбити. Ну добре, з цим проблем не буде. І що, це все? То можна нам... Вже дали нагороду? Конечно, розмічтались. Давайте подивимося, де ми. Ну, ти красава, я тобою дуже задоволена. Що ми можемо купити? Аж нічого, блін. Можемо тільки подивитися.
Ти мене хотів вбити, я пам'ятаю. О, можемо тут відпочити, добре. І ви зараз будете в шоці, бо я сама в шоці. У мене це цілий час воно не знімало. Воно тупо не знімало. Я розкажу, що я зробила. Я довго просто з цим воювала, але я навчилася робити ось ці штуки. Блін, от почало знімати, і вони мені вже не... О! Ось, і я тут зібрала. Це просто моя маленька перемога. Коротше, там наверху було дуже багато бусин. Цікаво, скільки в нас їх назбиралось, цих бусин, до речі. В смислі 37? Як це 37? Я ж жменю велику забрала цих бусин, я вам чесно кажу. А їх 37. Нафіга я по цих квіточках скакала? Я скакала, не знаю, мабуть, хвилин 40. Туди-сюди, туди-сюди. І постійно, блін, вбивалась, тому що я не могла доскочити на цих квіточках нікуди. А там, типу, потім були шипи, і я постійно вмирала. Що в нас тут? А тут теж були бусини. Просто жесть, я не знаю, як воно могло не знімати. Ну, мені так обідно, щоб ви тільки знали. Ах, пішли до цього боса, бо я вже просто... Мені треба когось побити. Давай йду сюди, я зараз тобі свої кувирки покажу. Нормально. <gasps> Почекай, я не записала! Ну, то у вас буде можливість подивитися, як я <laughs> збирала ці бусини. А ні, почекайте. Я ж можу піти просто до нього і забрати свій кокон, правильно? Якщо мене ніхто по дорозі не кокне. Коротше, я втратила свої бусини, і я не знаю, чи вони там... Типу, я їх один раз зібрала вже. І я не знаю, чи вони там зреспаумляться знову. Тому що я їх зібрала, і мене вже два рази вбили. Ну, тут вже нічого не буде. 15 бусин, то ви можете, знаєте, куди собі, блін, запіхнуть. Я вже зараз реально бісяку якусь отримую з цими бусинами. І з цим silksong. Я вже спішу, бачите, я вже просто... У-у-у. Добре, на спокійно, спокійненько. Отут я навчилась пригати на цих штуках. Ой, ага, <laughs> навчилась. Зараз, зараз. <laughs> О.
Знаєте, камери і все таке, то я... Знаєте, як воно виходить? Як хочеш комусь щось показати, то воно як спеціально не виходить, блін. Чи якась, коротше, проблема. І ти такий, блін, допоможи мені, тому що в мене проблема. Він приходить і вже проблеми немає. І ти такий, блін, неудобненько вийшло. О, норм. То мені цікаво, чи там далі будуть ті буси. Я не знаю, як я до них туди просто буду добиратись. Бо це просто... Це жесть, це жесть. Ну тут немає бусин, то там теж, мабуть, їх немає. Не знаю, чи ризикувати, ну їх там немає 99%. Я нормально вообще? Да, є, <laughs> немає бусин. Дивіться, скільки їх тут було, ну їх тут було реально... Ну, мені потім показало, що їх було 39, тому не аж прям мільйони, але і так 39 це вже щось, правильно? Я до них так тут добиралась. Зараз вже я тут 3 рази вже поскакала, то четвертий раз теж доскочу. Мені вже нема чого тірять, скільки мені там бусин тірять. 25, забирайте. Ну, коротше, погнали. Ну, я думаю, зараз в мене вийде. Ух, з розгончику. <laughs> Ми звідси не вийдемо. Бум. Давай ще раз. Давай ще раз. Ух, є життя, добре. Давай ще раз. Бум. О! Добре. Хух. Все, йдемо сюди як можна далі від цих квітів, бо вони мені будуть снитися в кошмарах, серйозно говорю вам. Спробуємо перемогти того босіка неприємного чувачка. Дуже неприємного. А і тут, я пам'ятаю, в нас на бусинки. Біжим перемагать і тільки перемагать на перемогу. Ну ти чмоня. Ну ти чмончик. Треба до нього вернутися, щоб забрати <laughs> наші бусини. Я придумала, будемо в нього, може, кидати сюрікенами нашими.
Ой-ой-ой, тут погано вже. О, добре, іди отсюда. О! Ну ось такі подскоки мені, конечно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ледво-ледво, але в нас це вийшло. Блін. Я дуже рада. І, в принципі, я б не сказала з третього разу. Не так вже і погано, тільки нам срочно треба вилікуватись. Ні, я сюди не піду. <laughs> Сюди не піду лікуватись. Треба нам пильно, дуже тут будь і ходить. Ух. Когось треба знайти, когось слабенького, побить і вилікуватись срочно. Не вбивай. Ху. Єс, добре. Можемо там вертатись, я не знаю, чи не записатись десь. Бо я не знаю, що там далі буде. Ну, добре, заризикуємо. До наступного запису, я думаю, ми вже близько. Сподіваюся. Бо буде дуже шкода. Але мені теж шкода часу вертатися аж туди, непонятно куди, і записуватись. Бо ми далеко від запису. Наскільки я пам'ятаю. А, <laughs> куди я дивлюсь? О, тут одна така. Мовчи, просто мовчи. Просто, блін, можеш нормально скачити чи ні? Накричали. <laughs> Знаєте, цей прикол в інстаграмі? Це мій путь.
<gasps> Ну я не такий думала путь аж. О, його тіло забирають, ви бачите це? Малесенькі мурашки забирають тіло тої великої, яку я вбила. Оце продумано, блін, мені подобається, що вони таку... Блін, ось це мені не подобається вообще, ось ці, блін, квіти. Тим паче, що в мене по життю не дуже. Коротше, зробимо респам два рази, вб'ємо цю мурашку. Я геній. Щоб в нас було життя хоча б. Ой! О, схватило навіть одного разу. Ну, погнали, давайте. Ну це жесть, ну це жесть. Я не знаю, як це зробити. О, Боже, да, да! Почекай, не вбивай мене. Це не продумано, я тільки що зробила. О! Добре, давайте далі. Так, не мішай мені. Ну, тут хоча б немає пропасті, типу, куди можна впасти і вмерти. Жесть. Ну як? Жесть. І найгірше, що воно, блін, буде цього гівна, буде там все більше і більше. Ого, а тут вже ці шипи. <laughs> Давайте підемо. А, і тут <laughs> хотіла сказати, давайте підемо там, де немає шипів. Хух. О, собачка знову, нарешті цей. Побачимо, що з нею сталося. Вона просто полетіла. Блін, собачка, <laughs> я для тебе <laughs> через квіти пригала. Жесть. Жесть. Я вже не знаю, що... У мене вже немає коментарів інших. У мене просто одне слово. О! <gasps> Добре. Тут буде жорстко. Не мішай мені, блін, ну ти паскуда. Ну ти мразіна. Ну ти просто мразь. Що я можу сказати? О, я не вірю, ви це... Це якась безкінечна траса з цих квіточков. Давайте наверх спробуємо. Блін, тільки не ти. Ні! <laughs> У мене все нормально. У мене все нормально. Добре. Ми вже знаємо, де ми закінчили на тій мурашці, то просто от тієї мурашки почнемо. Я пропоную зробити паузу від цих емоцій. Тому зустрінемося в наступному відео. Я вам дуже вдячна за коментарі, за лайки і підписки. Поки що я вас цілую і до зустрічі. Пока-пока!